Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. З нами на зв'язку є Андрій Дещиця, дипломат, експосол України в Польщі. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших слухачів і глядачів.
Раді, раді безмежно чути вас в нашому ефірі в новому році. І давайте таке перше запитання буде більш загальне і світоглядне. Те, як Україна завершила двадцять четвертий рік, в якій точці, і головні ризики, виклики двадцять п'ятого року і, ну, найближчих тижнів, місяців.
Ну, Україні вдалося втримати е, фронт, вдалося втримати свою державність, вдалося втримати свої позиції. Е, очевидно, всі очікують більшого, але враховуючи ці реалії, які ми маємо, і агресивну політику Росії, і все ж таки не до кінця визначеність наших західних партнерів, я думаю, що Україна справилася з тими завданнями, які перед нею стояли. Але виклики, які перед нами стоять, це продовження війни, звичайно, і Росія не збирається її завершувати, і тому потрібно багато зусиль, нових зусиль і з боку України, і з боку наших партнерів, щоб цю війну завершити.
Ми знаємо, що найближчі наші сусіди, зокрема Польща, от перебуває, перебирає головування в ЄС. І міністр Андрій Сибіга заявив, що Україна очікує від Польщі посилення військової допомоги і санкційного тиску на Росію під час головування її. Чи здатна Польща використати цей шанс і, і справді потужні дієві санкції запровадити або підсилити ті, що є, максимально?
Ну, дивіться, перш за все, Польща <clears throat> заявила, що одним із пріоритетного, пріоритетів їхнього головування в ЄС буде питання безпеки. І я думаю, це абсолютно логічним. І це в інтересах і Польщі, і України, і всього Європейського Союзу. Я думаю, що Польща, як ніхто інший, розуміє на загрозу російської агресії. Я думаю, що Польща розуміє, наскільки важливою є підтримка України. І я думаю, що Польща в тій ситуації, чи, чи при тому розкладі, який зараз є, я перш за все маю на увазі уряд Польщі на чолі з Дональдом Туском, який є відомий в Європі політик, може також згуртувати і європейську політику, щоб зміцнити європейську безпеку і зміцнити допомогу Україні.
Е, і думаю, що це мало би бути їхньою, е, ну, такою козирною картою в, під час головування. Е, більше того, е, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський кілька разів вже висловлювався, ну, навіть більш радикально, ніж вся позиція польського уряду щодо необхідності більш жорсткіших дій по відношенню до Росії. І е, тому, думаю, це є хороша нагода, щоб, власне, ці пріоритети, ці очікування, про які заявив також і міністр е, закордонних справ Андрій Сибіга, могли б е, справдитися.
Також серед пріоритетів Польщі, як ми бачили із цих сім пункт, семи пунктів, де вони розписали свої пріоритети, є відмова від російських енергоносіїв. Ми з вами знаємо, так, що перше січня настало, і Україна не продовжила дію угоди, Україна не прокачує тепер російський газ своєю територією. Е, наскільки це змі... підвищує там як або змінює підходи Кремля, терористичного режиму, підходи до ударів по ге те ес, до політики енергетичної щодо Євросоюзу?
Ну, дивіться, ну, звичайно, Росія буде пробувати відновити контроль над постачанням енергоносіїв в Європу, бо це не просто постачання енергоносіїв, і це, ну, скажімо не так, не зовсім партнерські відносини, коли Росія продає е, е, енергоросії, енергоносії і за це отримує кошти. Очевидно, вона збагачується на цьому, але це також і елемент е, е, утримування і підтримування своїх впливів в Європі. І це елемент корупції, як ми бачили в багатьох європейських країнах, європейських політиків. І, відповідно, корупції політичної, яка пізніше переходила на елементи підтримки або лояльного відношення цих країн до Росії. Очевидно, це важель впливу Росії, варто, варто його, це, цього важеля варто позбутися. І я думаю, що крім газу є ще інші енергоносії, це і нафта, яку також потрібно призупинити, в тому числі і транзит нафти через Україну, е, і який, який йде до Угорщини і Словаччини, які на цьому також і заробляють, і які зовсім не дружньо відносяться до нас, і це буде елемент також і впливу на ці країни. Польща це розуміє. Польща, до речі, ще в дві тисячі двадцять другому році виступала, і це знову, знову ж таки попередній уряд Польщі, виступала за те, щоб максимально позбутися, максимально відійти від російського газу, нафти і перейти на інші альтернативні джерела, в тому числі і джерела газу і нафту з інших країн. І Польща в цьому також є і своєрідним лідером, бо вони активно співпрацюють з Норвегією, Сполученими Штатами Америки, з Катаром, вони розбудовують свої газопорти. І я думаю, що це може бути також і, власне, цим елементом їхньої активної позиції в Європейському Союзі під час головування. Бо якщо вони мають на це не тільки можливості зараз, скажімо, організаційні, але також і можливості показати, як вони це роблять у себе на практиці. Тому е, я думаю, що Україні варто е, активно співпрацювати з Польщею е, і таким чином впливати на європейську політику також і в питанні енергетичної безпеки.
Продовжуючи питання енергетичної безпеки, от ми бачимо, так, невизнане Придністров'я повністю зупинило промисловість через брак енергоресурсів. Напевно ж, Кремль буде зараз включатися, використовувати всі свої заходи, ресурси для ескалації, для розхитування, ну, спробує активізуватися там.
Так, звичайно, звичайно, це Придністров'я, так як я вже сказав, Росія використовувала елемент енергоносіїв, енергетичної політики як елемент впливу на внутрішню політику тих чи інших держав. У випадку Придністров'я це буде гра така, напевно, на тиску на Кишинів. І, очевидно, це буде своєрідний виклик, наскільки уряд Молдови зможе протистояти, власне, це такому російському енергетичному тиску поки що, який, ну, звичайно, є і, і до певної міри є політичним. Е, наскільки це вдасться, це буде залежати від підтримки з боку наших західних партнерів, тому що, знову ж таки, я сподіваюся, що Захід розуміє, що йде війна не тільки в Україні, де йде повномасштабна війна наземна, і, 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 і з повітря Росія атакує Україну, але також йде війна за впливи в Європі. І Росія, очевидно, втрачаючи ці впливи, буде робити все можливе для того, щоб їх зберегти максимально або відновити максимально. І ми це бачимо в тому числі і у Придністров'ї. Ну, Придністров'я – це як елемент впливу на Молдову. Бо втрачати Молдову Росії також абсолютно не хочеться. І ми бачили це під час виборів і президентських, коли Пані президент виграла буквально з мінімальною кількістю голосів, але все ж таки виграла. Ці проєвропейські сили виграли. Але Росія буде робити все, щоб під час парламентських виборів цього не сталося, і щоб знов в Молдові став уряд, який буде її підтримувати, буде підтримувати Москву і буде таким чином створювати, ну, своєрід, своєрідну зону небезпеки, знову ж таки, в тилу України. Тому е, я думаю, що нам потрібно е, і сприяти е, Молдові, допомагати Молдові і в енергетичному питанні, але це, знову ж таки, як я вже сказав, дуже багато буде залежати від наших західних партнерів. Якщо вони хочуть, щоб Молдова була е, частиною Європи, частиною Європейського Союзу, про що заявляє більша половина е, молдаван, тоді потрібно їм допомогти в питаннях енергетичної безпеки.
На тлі е, е, питання енергетики ми бачимо, як активізувався Фіцо, і вже там черговий е, ланцюжок його шантажу побачили. Він каже, що його партія може підтримати скорочення допомоги українцям у Словаччині. М, наскільки це, скажімо так, небезпечна риторика, і вона може знайти підтримку і в інших країнах Є С, на вашу думку?
Ну, дивіться, це така дуже е, жалісна е, заява, тому що е, це така образа Фіцо, е, як він хоче відігратися на українцях, які шукали прихистку і знайшли цей прихисток в Словаччині. Я переконаний в тому, що е, словаки набагато е, щиріші і приязніші до українців, ніж прем'єр-міністр Фіцо, бо він розігрує свою карту, він зацікавлений в, в отриманні коштів від Росії, він зацікавлений в тому своєму особистому збагаченні, чи збагаченні його впливів, чи в, в політиці, в бізнесі. І тому він, власне, займає, робить такі популістські заяви. Я думаю, що це абсолютно несправедливо так відноситися до українців, якщо мова йде про справді енергетичну безпеку е, і про рішення уряду України, про рішення України, яка має право прийняти рішення про те, чи Україні варто е, далі е, підтримувати транзит газу, чи не варто е, через територію України. І це має бути суверенне рішення України, яке не має відбиватися на українцях. Але, на жаль, не вистачає сміливості Фіцо знайти інші шляхи вирішення цього питання або ж приєднатися до європейської енергетичної політики і знайти шляхи отримання газу для Словаччини, якщо він потрібен такий, з інших джерел, з інших напрямків, не обов'язково з Росії. Він же ж пробує відігратися на українцях. Я думаю, що це, ну, дуже мал- малостковий підхід до вирішення проблем.
Давайте, крім шантажу, ще обговоримо і, і, і такий інформаційний тиск, і фейки, зокрема, на які зорієнтовані на українців у Польщі. Ми в новинах чули, що українцям в Польщі почали розсилати фейкові так звані повістки, начебто від імені управління міграції. Очевидно, що це є там частина російських іпсо. Як Польща тут може захистити українську діаспору?
Ну, дивіться, ці е, такі спроби, знову ж таки, російської ну, інформаційної е, політики, е, вони направлені, е, перш за все, на те, щоб створити хаос і в середовищі українському, в, в Польщі чи в інших країнах, де перебувають великі, де перебуває велика кількість українців, але також створити напруження між українцями і представниками тих суспільств, де українці знайшли прихисток. Бо якщо це, ці такі спроби будуть, напевно, повторюватися, Росія пробує це, ну, створити напруження і розбити ту солідарність, яка була на початку широкомасштабного вторгнення, яку, яку проявляли і в тому числі польські громадяни по відношенню до українців. Я думаю, що тут треба е, діяти е, з розумом, треба е, досить ретельно е, перевіряти цю інформацію, яку е, отримують наші громадяни. Треба уважно е, дивитися, з яких джерел ця інформація е, до них надходить і звідки така інформація береться. Але також потрібно, напевно, працювати активно і спецслужбам нашим, і спільно з польськими спецслужбами, щоб виявляти ці осередки російської е, дезінформації, пропаганди і їх ліквідовувати. Бо вони наносять шкоду не тільки е, українцям, але вони і не тільки українсько-польським відносинам, але наносять шкоду також і самій польській державі. Тому я думаю, що і Польща це вже показала кілька разів. До речі, в минулому році, якщо я не помиляюся, кілька разів польські спецслужби вже виявляли таких російських агентів, їх арештовували і притягали до відповідальності. І насправді такої широкої кампанії немає, хоча вона все ж таки присутня і спроби такі є. Тому потрібно їх як відразу, коли вони появляються, ліквідовувати.
Якщо говорити про життя українців за кордоном, от в вчорашньому інтерв'ю Володимир Зеленський казав, що Ну, уряди західних країн кажуть йому, от, мовляв, забирайте українців назад додому, але залишіть ті, які працюють, нехай залишаються, ті, хто не працює, нехай повертаються назад в Україну. Володимир Зеленський каже, вони би повернулися, якби тут е, вони були захищені хоча б від російських ракетних ударів, від чи дронових ударів е, системами П П О. Е, але от я бачу ще таку новину, що мінімальна зарплата в Польщі в шість разів перевищує українську. тисяча сто тридцять два долари проти ста дев'яноста доларів. Ця ж різниця, напевно, теж впливає на бажання повернутися. Не тільки війна.
Ну так, звичайно, питання безпеки, тут кілька є факторів. Питання безпеки одне із важливих, але питання також і рівня заробітної плати, можливості працювати взагалі. Питання також і соціальні, тому що ці українці, які вже почали, виїхали в Україну після двадцять другого року і почали е, працювати, жити, діти пішли в школу, створилося певне якесь соціальне вже середовище, і ну, їх буде важче потім, звичайно, агітувати повернутися в Україну. Але все одно, е, мені здається, що, на жаль, частина з них залишиться. Але я думаю, що не потрібно е, все ж таки е, сподіватися, що, ну, чи буде, що буде е, якась, що, що всі залишаться. Я думаю, що все ж таки українці хочуть повернутися в Україну і що вони повернуться в Україну. Для цього, очевидно, потрібно кілька е, факторів. Це, як я вже сказав, безпеки, це місця праці, гідних заробітків. Але я переконаний в тому, що якщо завершиться війна і Україна почне відновлюватися і відбудовуватися, то е, появляться величезні інвестиційні можливості. І е, я думаю, що українці самі зможуть, будуть зацікавлені в тому, щоб повернутися на батьківщину, бо е, будуть мати можливості також і е, добре заробляти. Бо все ж таки, як би, як би не оцінювати цю цей прихильність е, західних суспільств до українців, цю допомогу, вона все одно була, є і буде тимчасовою. Е, І, очевидно, так як ви з самого початку сказали, і це також є своєрідним показником того, що західні лідери кажуть, забирайте тих, хто не хоче працювати, а ті, хто хочуть працювати, то залишіть нам. Це також нещире е, таке відношення. Ну, бо якщо ви хочете, або всі хай виїжджають тоді в Україну і допоможіть нам створити гарантії безпеки і, і сферу безпеки, щоб українці могли безпечно повертатися в Україну, і а відповідно, якщо буде безпека, то будуть і інвестиції, і будуть робочі місця.
Або тоді е, відноситися однаково до всіх, і до тих, хто працює, і хто не працює. Е, тому говорити, що ми зацікавлені в тому тільки, хто хоче працювати, ми самі зацікавлені в тих, в тих українців, які хочуть працювати, щоб вони поверталися в Україну, було б, було б несправедливо. Але е, я думаю, що все ж таки частина українців вже, які чи в Польщі, чи в інших країнах, які е, виїхали і які вже, ну, осіли, скажімо так, мають роботу, діти мають школу, мають свої знайомства, вони залишаться. Але це не трагедія. Якщо Україна стане членом ЄС і НАТО, в нас будуть відкриті кордони.
А давайте, давайте про, у нас дві хвилини про членство в Євросоюзі.
Ми будемо... Так.
От е, наші прагнення, наші виклики на двадцять п'ятий рік. І от ми бачимо, що на, в дні е, перебирання головування Польщі в ЄС аграрії там влаштовують масштабні протести проти знову імпорту української продукції. Наскільки ці акції стануть для нас викликом у новому році, двадцять п'ятому? Чи можна знайти компроміс? І це ж, напевно, не єдиний виклик в торговельних, торговельних питаннях.
Так, абсолютно, ви абсолютно праві. По-перше, я сподіваюся, що ми розпочнемо переговори з Європейським Союзом, що відкриються так звані кластери переговорні під час польського головування, і ми почнемо безпосередньо обговорювати конкретні сфери е, вступу України до Європейського Союзу. Але що стосується фермерів, це буде, напевно, найваж... найважчий елемент переговорного процесу, але знайти порозуміння завжди можна. Просто я думаю, що, звичайно, Польща буде захищати свій сільськогосподарський ринок, який, до речі, потребує серйозних реформ, але захищаючи свій ринок, все ж таки можна знайти вихід з впровадженням певних відтермінування входження української аграрної продукції на європейський ринок. І це можна домовитися. Я думаю, що це питання переговорів, а не протестів і бар'єрів.
Угу.
Я думаю, що це можна зробити.
Пане Андрію, дякую вам за участь в нашому ефірі. Андрій Дещиця, експосол України в Польщі, був разом з нами. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім слухачам і глядачам. Залишайтеся разом з нами. Мої колеги продовжать ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.